Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». В Україні сьогодні відзначають День юриста. З яким настроєм, з яким, з якими здобутками про це сьогодні говоримо із Іриною Бережною, народним депутатом, представницею фракції партії регіонів. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю вас також.
Безумовно, вітаю вас і ваших колег з професійним святом, але тим не менш, пані Ірино, от, на сьогодні, от, на вашу думку, наскільки дійсно престижно бути в Україні юристом, тому що ми пам'ятаємо цю дискусію з року в рік, тому набагато більше на сьогодні людей отримують професію юриста, ніж потрібно в Україні.
Дякую.
Які відчуття на сьогодні, чи повноцінно зустрічаєте цей день?
Дуже дякую. І в першу чергу дозвольте так само звернутися до колег-юристів. Я хочу всіх привітати з нашим професійним святом, побажати в першу чергу здоров'я, мудрості, терпіння, ну і, звичайно ж, злагоди, наснаги та завжди отримувати задоволення від професії, бо це надзвичайно важливо, коли ти а, дійсно полюбляєш те, що ти робиш і з цим маєш справу. Якщо говорити про те, як відзначаємо і взагалі про якісь здобутки, бо, звичайно, у свята а, є таке вже м, традиція підводити якісь підсумки, казати про те, що ще треба зробити, що вже зроблено. Я можу зазначити, що дуже багато зроблено для реформування взагалі цієї галузі, так, і все, що з цим пов'язано. Це, безперечно, проведення суддівської реформи. Якщо казати про дуже пріоритетну на сьогоднішній день тему, пов'язану з євроінтеграцією, це сьогодні топ-тема, ми всі розуміємо, то в цьому ключі, в цьому сенсі я не можу не згадати про надзвичайно важливий кримінально-процесуальний кодекс новий, який вже є чинним. І це дійсно м, така реформа дуже прогресивна, яку надзвичайно високо оцінили міжнародні експерти. І ми вже бачимо на практиці, що дійсно все це працює, і ми бачимо певний позитивний результат. Це і зменшення кількості людей, які перебувають у слідчих ізоляторах, це і зменшення кількості обвинувальних вироків, і дуже-дуже багато всього іншого. Що ж ще залишається робити, так? Це, безперечно, прийняття закону про прокуратуру. Ви знаєте, що зараз це одне з головних питань, яке ми маємо вирішити до Вільнюського саміту, прийняття нового закону про прокуратуру, позбавлення прокуратури загального нагляду. І хочу сказати, що і в цьому напрямку дуже багато чого зроблено, бо вже одинадцятого жовтня ми очікуємо на остаточні висновки Венеціанської комісії. Попередні схвальні ми вже отримали, деякі зауваження вже імплементовані в цей законопроект, який розроблено. І отже, як тільки надійдуть офіційні висновки, на відразу ж буде при, ну, сподіваюся, що прийняте, але щонайменше передане на розгляд до Верховної Ради, і в достатньо стислі терміни, я в цьому переконана, ми проголосуємо цей законопроект і однозначно встигнемо це зробити до саміту, який буде відбуватись у Вільнюсі в листопаді.
От на вашу думку, наскільки юристи, які працюють і суддями, і адвокатами, і в прокуратурі, в органах прокуратури, вони а, на сьогодні дійсно а, самі чекають цих змін і самі готові працювати по-новому? Тому що от закон про адвокатуру був прийнятий, так, це на вимогу євроспільноти.
Так, звичайно.
Закон про прокуратуру, зараз чекаємо висновки Венеціанської комісії. Так само гарантії незалежності суддів. Це, це питання вже цього пленарного тижня. І я знаю, що ви досить активно зараз працюєте над змінами до закону про нотаріат.
Про нотаріат. Так, це так, абсолютно відсотково. Але я хочу трошечки вас виправити. Ви зараз сказали, що було прийнято закон про адвокатуру на вимогу європейської спільноти.
Угу.
Ми нічого не робимо на вимогу а, когось. Це наше домашнє завдання. Всі ці реформи повністю збігаються з планом реформування країни та модернізації країни, який було розроблено а, партією регіонів. Отже, ми виконуємо наші власні передвиборчі обіцянки. Ми нічого не робимо для Брюсселю, ми це робимо для українців, для наших громадян. Отже, це не робиться на вимогу, це робиться задля українців, і це принципово. Що стосується того, наскільки очікують змін безпосередньо працівники, наприклад, прокурорські робітники, <laughs> я не впевнена, що якраз вони дуже цього чекають, бо суттєво звужено будуть обсяг їхніх повноважень, але тим не менш на це чекають українці, громада, і на це чекає країна, бо це необхідно саме для реформування та модернізації цієї галузі взагалі.
Угу.
А що стосується дійсно того, чим безпосередньо я дуже активно займаюсь, я не знаю, чи відомо це глядачам, чи ні, хочу нагадати, що я до обрання мене народним депутатом ще шостого скликання працювала приватним нотаріусом Київського міського нотаріального округу. Отже, проблема галузі нотаріату мені ну, настільки добре відома, і це моя така мрія, якщо хочете, мрія як народного обранця, дійсно провести реформування цієї галузі. І, на щастя, зараз новий міністр юстиції, пані Олена Лукаш, надзвичайно професійний юрист, правник, надзвичайно відповідальний державний діяч, і маємо повне порозуміння щодо того, яким чином треба реформувати галузь. І я дуже сподіваюся, що після саміту вже наступний крок ми дійсно впритул наблизимось до наближення українського нотаріату до міжнародного латинського нотаріату, до цих правил, які існують в Європейському Союзі. Це є надзвичайно важливим, бо ніде нема такого штучного поділу на державних, приватних нотаріусів. Це ще такі залишки радянських часів. Більше того, Україна обов'язково потребує прийняття нотаріально-процесуального кодексу, він так само мною розроблений. Зараз вже створена робоча група на рівні Міністерства юстиції, ми доопрацьовуємо все, бо зараз все ж таки більш пріоритетним завданням є саме євроінтеграційний пакет законів, і вже після саміту ми почнемо адаптувати наше законодавство.
Угу.
Ви знаєте, так, друга фаза – це імплементація, і саме на цьому етапі я сподіваюся, що ми дійсно проведемо цю системну реформу. Ось на це нотаріуси сто відсотків очікують. Тут я можу бути абсолютно відвертою.
Відносно вашої діяльності, це не тільки законотворчість, от ви сказали, активно зараз працюєте над законопроектами, а є безпосередня можливість спілкуватися з людьми, допомагати юридично. Я от маю на увазі ту програму, яку ви ведете на радіо. От для чого це потрібно? Для того, щоб бути завжди в тонусі, так, розуміти і допомагати людям, чи, ну, це, чи бажання, я не знаю, чи можна заробити на цьому, чи ні. <laughs> Це не ті гроші, так.
Заробити на цьому. Та ні, ну я взагалі безкоштовно це роблю, звичайно, бо я ж навіть за законом не маю права займатися жодною діяльністю.
Безкоштовно, так? Угу.
Ви знаєте, є така, дійсно, дякую вам надзвичайно, що ви так відслідковуєте. Дійсно, я веду програму авторську разом з відомим адвокатом Іриною Калінською, яка називається «Ваше право» з Іриною Бережною, де ми під час ефіру на радіо до нас телефонують слухачі, розповідають власні історії, сумні, на жаль, як правило, і ми вже надаємо юридичні поради не лише цим слухачам, а й всім решта, щоб вони ніколи не опинились в такій самій ситуації. Бо дуже багато проблем в людей виникає саме через незнання законів, але, на жаль, незнання не знімає відповідальності, ви це знаєте. І юридична грамотність надзвичайно низька на сьогоднішній день в громадян України. І інколи є механізми, вони закладені, передбачені в законах. Дуже багато говорять, ось чому в законі це не врегульовано. Ні, є випадки, коли це врегульовано, але просто людина не знає, а гроші на кваліфікованого адвоката, звичайно ж, нема. І саме таким людям я вважаю за необхідне допомагати. Більше того, в нас така приємна дата буде вже на наступному тижні, сімнадцятого жовтня, виповнюється ровно три роки, як ця програма виходить в ефір. Тобто три сезони, і це, ви знаєте самі, для радіоефіра надзвичайно довго. Тобто ця програма потрібна людям, вона є корисною, тому ми не будемо на цьому зупинятися. Я вважаю це моїм обов'язком.
Вже підрахували, скільком людям допомогли чи ні на сьогодні?
Ну, якщо чесно, я таку статистику не веду.
Ну, це десятки, сотні людей. Так?
О, ні, це вже тисячі.
Це три роки ми в ефірі, і кожного тижня виходить ця програма в ефір, два, дві години. Це надзвичайно довго, і це вже тисячі людей. Ми дійсно дуже багатьом допомагаємо, дуже багато листів отримаємо. Я вважаю це моїм обов'язком. Має бути соціальна відповідальність перед людьми. Якщо ми можемо їм допомогти, то ми зобов'язані це робити, і я обіцяю, що ми не будемо зупинятися.
Які можливості для юриста відкриваються, відкриваються у Верховній Раді України? Ну, звичайно, це робота над законопроектами, так?
Ну, так, давайте казати про головне призначення народних обранців. Це розробка законопроєктів. І якщо таким е, футбольною мовою казати, то народний депутат – це така найвища ліга для в юриспруденції, бо ти маєш певний арсенал інструментарів, який вже прийнятий, і ти розумієш повне законодавче поле, де є прогалини, які є колізії, яким чином це можна виправляти. Тобто має, мають можливість народні депутати, юристи в першу чергу формувати нові, закладати інструменти, за якими потім за цими правилами будуть решта в суспільстві жити. І це є надзвичайно важливо. Я вважаю, що це дійсно найвища ланка для юриста працювати саме у Верховній Раді. Наприклад, я особисто вже розробила, я є автором та співавтором двадцяти двох законопроєктів. Вони в першу чергу торкаються комплексних соціальних змін, соціального забезпечення громадян. Це є мої передвиборчі обіцянки перед харків'янами, тобто я почала їх вже виконувати, втілювати саме на законодавчому рівні. Це, звичайно, той самий закон, зміни до закону і нова редакція закону про нотаріат, нотаріально-процесуальний кодекс. Це законопроекти, пов'язані з євроінтеграцією, бо на сьогоднішній день, ви знаєте, я перший заступник голови комітету з питань європейської інтеграції. Отже, це е, надає багато можливостей щодо змін тих колізій, які існують. Бо юрист-практик бачить це кожен день, він цим, з цим стикається, він розуміє, що треба та як е, підлаштувати та змінити задля того, щоб усунути всі ці правові прогалини або колізії. Бо інколи є ситуація, коли в Конституції закладено одне положення і зазначено, що воно має регулюватись законами, а в законі трошечки є обмеження або зовсім інше. І все це треба виправляти. І ну, звичайно, що юристи мають більш можливості та фахових знань для того, щоб це робити.
Mm. Ви відчуваєте на сьогодні перевагу над депутатами, не юристами, так?
Ну, я не можу казати про переваги, бо в парламент, парламент – це зріз суспільства, тобто там мають працювати всі без виключення, і журналісти, і е, юристи, і інші професії.
Тому що, ну, звичайно.
Бо я, наприклад, не можу стовідсотково знати про прогалини, які існують, наприклад, щодо вашої сфери діяльності. Так? Зато про це дуже добре обізнані колишні журналісти, вони мають змогу це реформувати. Отже, таким чином переваг не існує, ну, хіба що стосовно того, що є фахове базове знання саме законодавства. І все.
Угу. А що ви побажали людям, які мають диплом юриста, але яким, ну, так би мовити, в українських реаліях не зовсім пощастило а займатися юриспруденцією?
Ну, я не розумію, як це в українських реаліях не пощастило.
Тому що набагато більше юристів, ніж потребує на сьогодні українське суспільство.
Я сподіваюся, що... Ви знаєте, треба все ж таки відштовхуватись не від кількості, а від якості. Я можу стовідсотково вас запевнити, що фаховий юрист, професійний, який знає, навіть не треба знати все. Ось є вузька, вузька галузь, наприклад, кримінальна юстиція або господарське право. І якщо людина фахово розбирається саме в цій галузі, то вона завжди буде затребувана. Я не знаю жодного професійного юриста, жодного, ще раз наголошую, який зараз а, чомусь залишився без роботи, в нього немає клієнтів і немає чим займатися. Стільки проблем, на жаль, ще існує, що всім вистачить роботи. І хочу наголосити, що юристи – це все ж таки, ви знаєте, ніби вчитель або медичний працівник, це покликання. І якщо в людини є покликання працювати саме за цим фахом, то він завжди, чи вона, знайде собі діло до душі, як то кажуть.
Угу.
В українських сучасних реаліях тим більше, бо дуже багато чого є робити, поле не обмежене.
От за вашими оцінками, от з дипломом якого вишу, так, вищого навчального закладу, юристи мають найбільше шансів, ну, десь влаштуватися і дійсно працювати за професією. От.
Ну, ви знаєте, мені складно казати, бо в мене немає такої статистики, де більше працюють і випускні.
Ага. Ну, все одно є Харківський університет, є Одеський.
Але є школа, так, хотіла якраз сказати, є школа київська сильна, харківська, звичайно. Я, до речі, є доцентом Харківського університету внутрішніх справ, і я там викладаю. А так само є Одеська школа. Ось це такі три виші, які дійсно мають е, дуже гарну репутацію. Я є випускницею і можу про це казати Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Отже, це надзвичайно високий рівень. Я дуже вдячна викладачам, користуючись нагодою, також хочу привітати їх і побажати всього найкращого і подякувати за те, що вони любов прищепили до професії. Це надзвичайно важливо. Отже, те, що я сама пройшла, можу рекомендувати. Це Київський університет, і в Харківському зараз я працюю, так само це дуже-дуже високі спеціалісти там викладають. Ну і Одеська, Одеська академія всім відома на всю країну, так само не викликає жодних запитань, я думаю.
Зрозуміло. Ще раз зі святом, пані Ірино.
Дякую надзвичайно.
Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами була народний депутат України Ірина Бережна. Залишайтеся з нами. До побачення.